У Північній Америці напівпустелі і пустелі поширені в помірному, субтропічному та тропічному поясах. Деякі з них виникли на узбережжі Тихого океану, а інші на внутрішніх плато і плоскогір'ях у так званій дощовій тіні Кордильєр. Так, одна з найсухіших і найспекотніших пустель світу з назвою Долина смерті утворилась в невеликій за площею, але глибокій міжгірній западині. Клімат пустель посушливий, рослинності там небагато. У пустельних районах Мексиканського нагір'я і Каліфорнійського півострова поширені кактуси. Із тварин найбільш численними є гризуни – кролик, ховрах, хом'як та плазуни, ящерки, гримучі змії. Трапляються койоти, пуми тощо. Зона твердолистих вічнозелених лісів і чагарників охоплює вузьку смугу західного узбережжя материка. Зима там тепла із рясними опадами, проте літо прохолодне. На півночі зони ростуть ліси із секвої, ялиці, суничного дерева. Гігантські тисячолітні секвоя-дендрони та різноманітний тваринний світ перебувають під охороною у Йосемітському національному парку. На півдні, де сухіше, поширені вічнозелені рідколісся і чагарники. Причому на значній площі люди випалили чагарники і замінили їх фруктовими садами. Найвище дерево на землі – секвойя дендрон або мамонтове дерево. Воно виростає заввишки 100 метрів і сягає 30 метрів у діаметрі. Секвойя дендрон ще й довгожитель, відомі дерева, вік яких 4000 років. Цікаво, що кора мамонтового дерева може сягати півметра завтовшки і не горить. Мусонні мішані ліси ростуть на примексиканській і приатлантичній низовинах та на півострові Флорида. Клімат там субтропічний мусонний з великою кількістю опадів. У лісах ростуть численні види сосен, з листяних порід дуб, магнолія. У заболочених місцях панує болотний кипарис. У лісах водяться рись, опосум, біля водойм видра, ондатра, єнот. На півдні трапляються великі черепахи і алігатори.
Перемінно вологі ліси займають південну частину материка, весь центральноамериканський перешийок. В цих лісах кількома ярусами ростуть як вічнозелені дерева, так і листопадні, які скидають листя у сухий сезон. У тваринному світі переважають представники південноамериканських лісів – ягуар, тапір, броненосець, широконосі мавпи. Нині площа лісів дуже зменшилась, натомість розкинулись плантації бавовнику, тютюну, цукрової тростини. Вертикальна поясність є в горах, кордильєрах і Аппалачах. Нагадаю, що кількість вертикальних поясів і їх особливості залежать від висоти гір та їх положення в тому чи іншому географічному поясі. У кордильєрах, у межах, наприклад, субарктичного і помірного поясів, унаслідок низького положення снігової лінії, вертикальна поясність рослинного покриву розвинена слабо. Густі хвойні ліси вкривають нижні частини гір до висоти 1500 метрів, а вище лежить гірська тундра, яку на висоті 2500 метрів змінюють вічні сніги і льодовики. Натомість у кордильєрах, які простягаються у субтропічному поясі, на західних схилах до висоти 1200 метрів ростуть чагарники, вище до 1800 метрів ростуть вологолюбні хвойні ліси. До 3200 метрів ростуть ялинові ліси. Ще вище лежать субальпійські та альпійські луки. Снігова лінія там проходить на висоті 4500 метрів, вище якої вже засніжені вершини. Господарська діяльність людини в Північній Америці позначилась на всіх компонентах природи. Особливо постраждали ґрунти, рослинність і тваринний світ. Активне перетворення природи призводить до посилення частоти стихійних лих, пилових бур, повеней, лісових пожеж. У країнах Північної Америки ухвалено закони, спрямовані на охорону природи. Там відновлюють ліси, очищують від забруднення річки і озера. На материку створено численні заповідники і національні парки.
Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. У Північній Америці напівпустелі і пустелі поширені в кількох поясах – помірному, субтропічному і тропічному, і не утворюють суцільної смуги. Друге. На півдні материка лежать зони твердолистих вічнозелених лісів і чагарників, мусонних мішаних та перемінно вологих лісів. Третє. У кордильєрах природні комплекси змінюються з висотою. Друзі, на цьому все. Це був 40-й параграф за 7 клас. Побачимось!